Треба буде теж собі купити, щоб воно було. Ну, логічно. Охоронець!
Таке от озерце. Типовий улов. От такі от карасики. На опариша і пінку. Карасик.
Що ж таке? Що якийсь амур чи що?
Є. Карасик. Карасик. Покльовка. Такий от ставок. Це моє місце, я тут рибалю. Там мій напарник Валентин. Там пізніше люди приїхали. Ставок непоганий. Дно хороше, зацепів у нас немає. Розмір його, ну, мабуть, як грушвиця, як та половина була відгороджена. Десь так само, тільки трохи ширше.
Тут гарно, автомобілів немає, ніхто не ходить зовсім, все відгороджено. Тільки вони оці альтанки зробили. Дуже дивно, зараз покажу. Воно відгороджено все, а всередині от якось пусто. І дуже нахил такий крутий до води. Тобто ти там не посидиш. Де от тут рибалить теж не дуже. Дуже круто в воду все спускається. Може буде видно, який нахил великий. А так в цілому гарненько. Нічого не заважає. Хороше озеро, аби дорога сюди була кращою. То їхати треба дуже обережно через ями і польова дорога. Красота. Так, це я дійшов до кінця цього ставка. Тут уже огорожена дорога, не можна пройти. Справа якісь калюжі такі великі з водою. І тут місця вже, щоб сісти, по суті, і немає. Берег на очереті. О, за мною йде кінь. Надіюсь, він не агресивний. Так, не спокійно. Хороший коник, хороший. Такий ставок. Гарно. Затишно. От тільки тут дуже багато було зранку комарів і мушок якихось. Ну, комарів просто неймовірна кількість. Вони причаїлися ще в тіньку, от на сонці ніби все окей, але в тіньок заходиш, все, обліпають, жалять, дуже боляче і дуже їх багато. Я так думаю, це тому, що тут от є обвідний канал якийсь такий. І там вони собі живуть, ці комарі. Ну, як низько знаходиться відносно берега, це останнє місце. От як тут закидати з-за голови? Тільки на вудочки хіба ловить. Дуже круті берега. Там спочатку ще не так, а тут дуже сильно.
Так, вже майже 5-та година, ми скоро будемо збиратися з цього місця, яке я називав Чабани. Тут ще мені говорили назва Коротулі, чи якось так схоже. Вітер сильний, не знаю, чи буде нормально чуть, але я хотів би сказати два слова, як мені тут сподобалося. Взагалі я доїзд сюди оцінив би десь з міста Рівне, ну не знаю, мабуть, на 3 з 10, ну максимум 4 з 10. Тому що, о, в мене покльовка на вудку, зараз попробуємо щось виняти звідти, що там є. Опа. Вудочка гнеться. І що там у нас? Давай, давай. Ах ти, одною рукою лівою важко. Мабуть, карась. Ось він. Карасик. Так, я зупиню і знову почну. Так. Допишу ще раз. Є риба нормальна? Без покльовки, так? Сам витягнеш? Так, я хотів би оцінки озвучити за риболовлю сьогодні на цих кривотулях чабанах. Я оцінив так. Доїзд сюди на 3 з 10, бо як з'їжджати вже з траси з Рівного поворот на світанок туди, спочатку погана дорога, потім її взагалі немає, треба полем їхати, треба навігатором переключатися. Коротше, жах. В дощ доїхати нереально. Речі треба носити метрів 200 спочатку до самих воріт, а потім вже на місце риболовлі ще метрів 150 треба все в руках носити. Полем останніх метрів 500 в дощ проста машина не вийде. Далі, ціна тут 500 гривень за світловий день кожен має заплатити. Ну це, як на мене, за те, щоб ловити карася, інколи влітають тузики, це дорого. Це 3 з 10. Природа. Ну, природа тут нормальна. Є такі дерева навколо, березі посаджені з дерева. Гарно, але не супер-пупер, щоб подих переймало, тому я за природу виставляю десь 7 з 10. Зручності. Зі всіх зручностей тут є лише альтанки, в яких всередині нічого немає, вони від дощу, може, заховають, але там незручно будь. І навіть смітників тут немає, туалетів тут немає, лавок якихось тут взагалі немає, мангалів немає, води немає, дров немає. Зручності, мабуть, 2 з 10. А найгірше по зручностях, що весь берег дуже пологий і дуже важко тут на ньому знаходитись, ловити. То в нас ще місце таке більш-менш, що можна якось поміститись. О, це я, привіт. А інші ще гірші. Так, що у нас ще є? По самій риболовлі, власне. Ой, це я торкаю. Ну, риболовля сьогодні, мабуть, десь так 7 з 10. Карась клює постійно і на все. Розмір його стандартний, грам такий 200. Більшого карася тут не знаю. Нам не попалось жодного, але маленького не було. За таку ціну от, очікую, що і буде більше щось клювати. Більшого нічого тут, можливо, і немає. Коропці, які нам клювали, вони були невеликі. О, я не знаю, чи вам видно, але в мене на вудочку там клює, щось веде. Коропці всі тузи такі до кілограма, кілограм півтора, ну може максимум, який найбільше був, це кілограма 2. І то під питанням. Клюють вони рідко, тому що карась не дає підійти, карась бере на методні годівнички, на попапи, вішається. Тому риболовля десь так 7 з 10. І того середній бал в мене вийшов 4,4 з 10. Ну, половить карася супер-пупер. Питань нема. Бере, як дурний. Але 500 гривень, кожен сам для себе вирішує, чи окей. Отаке. Загалом, я б більше сказав би, що мені сподобалось. Погода хороша, ніхто не заважає, тихо. Опа, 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 покльовка. Все, я виймаю. Так, у нас big fish. На що клюнув?
Фіолетовий попав. Або рожевий. Схавало.
<laughs> Вона б не зачепилася. Так, у нас була щука, яку Валентин тянув, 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 а вона, скотина, не захотіла. От таке. Буває.
Хто знає, що тут було. Чи щука, чи може якийсь сом.
20 травня, рік 2023, ми знаходимося Чабани або Крутивулі, Критивулі, Коловерти.
Коловерти.
Результат риболовлі. Так. Ох, там не йде. Є якийсь карась? Щось.
Думаю, штук 30 є. Може більше. Непогано. Би вони тільки вниз не поскакали. Бідні карасі.